Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Коротше, у мене сьогодні свято, День народження у мене. Я святкую труля-ля. Коротше, купили торт зі смаком чорнослива. Там зараз дізнаємось назву торта. Торт називається Чорнослив. Все, поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на торт Чорнослив, слив, слив. Почитаємо коментарі, поїхали. Поїхали читати коментарі. Читаємо під останнім роликом. Так, тридцять один коментарій. Коротше, Настя Тодорченко. Ну, все-таки добре, що це не попкорн, а чіпси, бо тобі сподобалось. Ну так. Арабік Бой. Не запей челлендж, это реально годний контент. Жду у десятих числах. Якщо вийде, куплю, знімлю. Зніму. Так, наступний коментарій. Атос Д'Артаньяс. Мы всем селом ждем не запей челлендж от тебя. <laughs> Прикольний коментарій. Добре. Добре, буду, вийде, куплю, знімлю. Настя знову пише, люблю рубрику «Почитай дату». Будем читати більше. Знову Настя бере всі смаки на пробу на відео. Настя Тушенцов, ура, наконец-то сняв на снеки реакцію, круто, лайк. Ну, дотримався і сняв. Роман Ковальчук, нова реакція не може не радувати. Звичайно, бо я дотримався, я купив. Настя, так, це ж і є чіпси. Ну так, в пачці реально краще. Ну, ніж назовні намальовано. Мюслі, я тоже сначала подумал, что это попкорн, потом уже понял, что чипсы. Ну, такий самий, як і я. Олеся Давиденко, Деніс Френдлі, повтор... реально повтори ще і зніми не запий челендж, цікаво буде подивитися. Е, добре, повторимо і купимо, і знімемо. О, Дуда е, привітав мене. Вітаю з днем народження. Бажаю всього тобі найкраще, набрати сто тисяч підписників. Дуже дякую за коментарі, Дуда Дуденко. Дякую за вітання. сто тисяч, ну може за десять років у дві тисячі тридцять другому, тридцять третьому, може наберу, но не обіцяю. Але, по, знаєте, зробити крок на сто тисяч треба зробити. Тому я зробив крок на сто тисяч від десяти до ста тисяч я роблю крок. Якщо вийде, зроб. Наберемо, не вийде, не зробимо. Але дуже дякую за вітання, хоч хтось мене привітав. Ну і не хтось, але в більшості. Добре, Настя Тодорченко, чекаю новий контент, не запий челендж і чіпси зі смаком васабі. Якщо вийде, куплю. Але то й на напій тратитись на васабі, коротше, дорого, але подивимося. Може такий стиль, намалювати попкорн в середині чіпси. <laughs> Їхній стиль, та. До речі, ось у мене ще пачка вчорашня є, попкорн чанрап. Може дійсно такий стиль у них, не знаю. Такий рофл, знаєте, над, <laughs> над споживачами. Добре, Настя, виходить, що це не попкорн, просто чіпси. Виходить, що так, але це навіть краще, бо попкорн не такий смачний, як чіпси, тому це навіть в пользу мені. Будемо ми тебе вітати завтра з днем народження. Ну і чекаємо завтра реакцію на торт. Ось він у мене вже стоїть, лише дочитаю і реагую. Айфон Айфонович. Оце цікавий ти формат відео придумав, не запий челендж. Чекаю в десятих числах. Добре. Е, виявилося, що це треба ще купити.
Е, Не зрозумів коментарі, їдемо далі. Чекаю десятого серпня реакцію на Кіндер. Е, До речі, про десяте числа мама сказала, що вона вже, як мені подарунок за сьогодні, так як я вже сказав учора про що я хочу суші, що ви просили, зняти реакцію на суші, мама сьогодні замовила, так як у мене день народження, і на, якраз на десяте серпня привезуть суші. Тому десятого серпня ви вже можете чекати, ставити сповіщення з каналу на суші, бо тому що ми, я знімлю на суші. Ну, не знаю, чи кіндер буде, Доктор Пеппер буде, суші. Вже ви знаєте, що буде. А кіндер не знаю. Ну, подивимося, подивимося, все. Е, е, за кіндер три крапки, але от суші точно буду. Чекаю дев'ятого серпня реакцію на Орео. Може, завтра знімлю. Блін, а реально на пачці виглядає на попкорн, а в реальності чіпси. Ну, отож бо, Леонович прокоментував. Геннадій Осадчук. Мені здається, якби ти не зняв не запий челендж, ти б зразу запив і програв. Не знаю, не знаю. Треба знімати, треба пробувати. Electronic Boy, а це ідея зняти не запий челендж, тільки потратитись треба багато і на воду, і на чіпси. Ну так, Леруся, о, зніми не запий челендж, це буде цікаво глянути. Буде, буде. Більше м, багато не їж, скільки язиків солодків, вони шкідливі. Ну так, так це ж чіпси. Чому ти моїх братів їш? Паша Рітус. А, типа ілюмінат. Окей, ну якщо вони твої брати, окей, зрозумів. Більше їсти може не буду, але скоріше всього буду. Настя Тодорченко, чіпси реально краще, щось, ніж попкорн, ясно. Ну так, я з тобою погоджуся, реально чіпси краще, ніж попкорн, і всі твої коментарі, натиснула на підписку, написала лайк, поставила коментар, це те, що в кінці просив. Окей, все, ти виконала, все. Приступаємо до торт з чаєм, все, я приступаю. Сьогодні пізненько, але нічого. Сьогодні пізненько буде прем'єра, до речі, від... Так, так що вас від, е, вітання я ваші сьогодні приймаю е, в чаті, бо чат буде доступний, так як це прем'єра відео. Ну, так що ви мене зрозуміли. Що, включаємо якусь музику, та? Happy. Так. Е, Music. Давайте music. Music. Хм. Music dubstep. Dub. Давайте music dubstep. Може, зараз нам на годину на кілька виб'є. Best Dubstep Mix двадцять двадцять. Поїхали. Трошки хай грає. Не знаю, чи ви чуєте музику. Все, давайте їсти. Від нуля до десяти поїхали. Не знаю, чи я весь торт спорився. Спочатку без чаю, потім з чаєм. Поїхали. Можу поставити вісім балів. Смачно.
Все, вісім балів без чаю. Тепер з чаєм. Поїхали з чаєм. Непогано. Добре було б мені взяти ножик, аби обрізати торт. Коротше, зараз розкажу, який я тупий. Коротше, я закинув перше на хмарне сховище відео. І там зробив одне, перестрибнув на якийсь сайт і зайшов, воно оновило. Я думав, воно не скинуло. А потім, коли я скинув повторний файл, воно показало два файла. І виявилося, що попереднє воно скинуло в хмарне сховище. Але, блін. Але цей, розумієте, я ж вроді перед тим перевіряв. І все одно я його не бачу. А тепер я вже побачив. Походу я тормоз, скорше всього, там. І я не додивився. І пусто час витратив, і воно ще скинуло досить того, коротше, тормоз. З чаєм. Оціночка з чаєм поставлю дев'ять. Добре. О, а зараз ми прореагуємо на самий крем. Самий крем. Самий крем отримує вісім балів. Вісьмерка, так. Тепер карамель, ну оце така штука. Напевно, також вісім. Напевно, також. Добре, я йду по ножик, бо без нього ніяк. Не дуже голосна музика, але трохи голосна. Якщо підкручена, то голосна. Коротше, я сьогодні на день народження пішов на роботу. Знаєш, ти зробив сам собі подарунок в доросле життя. Та. Пішов на роботу, нічого, це було поки що навчання, та. Але подивимося, що там у нас буде. Як в мене вийде, вийде, не вийде. А коли вийде, я вам скажу, що, що я там роблю. І що я там роблю, та. Поки що не знаю. Поки що знаю, але вам не кажу. Бо я, ні, ну поки що не знаю, що то, що я роблю, це точно, але подивимося.
Е. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи все з'їм, але подивимося. Попитка не питка. Якщо ви у мене запитаєте, скільки мені років, я відповім той самий рік, що зараз у нас, що у нас в світі рік. Ну, блін. Пояснив, звісно, я по-майстерськи. Ну, дивіться, який зараз рік на дворі? дві тисячі двадцять другий. Так само у мене, ну не дві тисячі двадцять другий, а просто двадцять другий. двадцять два роки, коротше. <laughs> Все одно мусиш сказати. Хотів вам намікнути, але то все одно треба казати прямим текстом, бо не виходить. Тому такі справи. Якої біса? Треба тут закривати все. Ага, покажу, що мені ще лишається доїсти, давайте. Так, ось це. Ось таке. Давайте так. Щось я, знаєте, неправильне музло включив. У мене ж сьогодні день народження, то ні, з днем народження. Що з днем народження, да? Е, пісні. Пісні. До, до дня народження. Вибило зразу. Так, але треба на годину. Збірка найкращих пісень до Дня батька. Це нам не підходить. Хе, Юрій Шатунов з днем рождения. Е, до чого я це? Що вже Юрія немає, на жаль. Уже немає. Відійшов Юрій, на жаль. Так. Е, ну, давайте. День народження пісні. Ви відкрию цей плейлист, окей. Слухаємо. Я, знаєте, не дуже такі пісні. Але так як день народження, хай буде. Чекайте. Добре, хай грає. Все, ми доїдаємо. Що не треба було мені включати ці пісні? Добре. Я думав. Фу, друзі. <laughs> Я не гон це все з'їсти. Бажаєм. Бачите, знаю пісню.
Ммм, чорнослив кусочок. Кусочок чорнослива. Ну, дійсно, найкращий подарунок на моє день народження — це десять тисяч підписників. Те відчуття, коли ви це зробили ще пару днів назад. тридцятого липня. Е, скільки це? Сім. Ну, коротше, пару днів назад. У мене зараз на каналі десять тисяч триста. Уже триста. Сьогодні появилося триста. Вчора було двісті. Підписалася сотка. Коротше, ви молодці. Мені би ще сьогодні капелюх, той, знаєте, день народжень, день народжнівський. Той такий, що, ну, це для дітей, яким п'ять років виповнилось, хіба що той ковпак. Мені ж це не пасує. А, ви замітили, нарядно одівся, бо день народження, так. Я цю кофту не одіваю, так, тільки для особливих днів. От сьогодні особливий день, день народження, одів. Все. Блін, друзі. Щось я не вам це все з'їсти. Ще часу багато, але я вже наївся. Ну, бо ви самі маєте розумієте, торт це є дуже жирне, то попробуйте з'їсти. Бачите, ще дуже великий торт. Коротше, давайте ще, напевно, кусочок і, напевно, цьому всьому. Поставимо край. Самі розумієте, щось я це все з'їсти не в силі. Ну, ви самі, бо подивіться, з одної сторони так скажу. Е, я ск-, був торт великий, ми поділили, я там ще мамі із татом два кусочка там ще відрізав. То був вчора великий торт, але я тому що це, цю долю з'їм, а це мені зажирно. Тоді буде на YouTube Short. Коротше, завтра я знову йду на роботу. Подивимося, що там буде. Можете побажати мені в чаті удачі. Хе, мінус авторські права. Все, на це відео точно буде авторські права. Ну, один раз можна, розумієте. Таке свято треба було включити новорі... Е, тьфу ти. День народженські, привітання, музика, пісні, привітання з днем народження. Тому я включив.
Е, ну, так вийшло, що мама, як ви запитаєте, що мені мої рідні подарували? М, гроші, але мама, так як я попросив суші, вона на середу. Середа десяте число. Тому таке справа. Все одно, навіть якщо мені не вийде купити кіндер, буде суші, це вже краще. І доктор Пеппер, і суші, це взагалі краще. А ще би це з цим по- поєднати взагалі. Але поєднувати я не буду. Я буду окремо то, окремо то. Знову моє очередне відео під Федеріко Фелліні набрало сто тисяч переглядів. Ну, ще один подарунок <laughs> на день народження сьогодні, до речі, рівно сто тисяч. Це місяць назад ролик, я в зеленій футболочці їм вишню. сто тисяч. Ну, що можу сказати про це відео? Треба трохи скрутити. Що я можу про це відео сказати? Принаймні не таке тупе, як перше, яке набрало мільйон переглядів. Так, витріщені очі там є, отакі. Тако просто їм. Але це не так погано, як. Але це не так погано, як е, ото Федеріко Фелліні, де як, як псих. Тако я, як Федер. Це гірше. І що? І там я посміявся ще плюс у цьому відео. Їм вишню, посміявся, заржав. І потім уже спокійно доїв. Таке дитяче, дитяче тупе, дитячу тупо нормальне відео. <laughs> Якось так. Тому такі справи. Значить так. Давайте ще раз. Честь дві тисячі двадцять другого року. Честь моїх двадцяти двох років. Честь на каналі десять тисяч триста підписників. Я ще один кусочок торту нарізаю маленький і доїдаю. Все, це останнє, більше не заставите. Все, останнє. Це... Значить останнє. Я вам показую, який. Ось такий. Ось такий. Ну, що нарізав, то нарізав. Давайте його їсти. Скоріше. О, як же вас поставити з цими жирними руками. <laughs> Ну, дуже ж-, дуже жирні руки. На жаль, сьогодні буде прем'єра. Тому що я був на роботі сьогодні.
І пішов у пів сьомій з роботи сюди. Трохи пізно. Вони взагалі кажуть, що вони працюють до дванадцятої. <laughs> До дванадцятої, конечно. Сильно відоспуються. Коротше, і... Е... Я подумав за зйомку, хоч би на сьому прийшов. Я думав, швидше вийде, не вийшло. Тому прийшов так, як прийшов. Тому буде на це відео прем'єра. Ну нічого страшного. Буває і таке в житті. Ну, але, в принципі, вісім нуль вісім мені більш підходить, ніж вісімнадцять нуль вісім. Тому, тому все добре. Поставив на вісім нуль вісім прем'єру <laughs> за минулий час, то можна поставити прем'єру іменно. Більше нічого. Тому супер. Дульце. Чай я вже не буду робити. десять років назад. М. Це пісня. Рубрика «Почитай дату загрузки» <laughs> на відео. М, Значить, загружено двадцять третього квітня дві тисячі дванадцятого року, десять років назад. Прикиньте, якби ми знайшли, купили такий продукт. М, І там би писало <laughs> да, дата створення двадцять третього квітня дванадцятого до, до двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого. Такого взагалі продукту не... А, хіба вино. То й то вино може більше, ніж десять років стояти. Ну, але ви поняли. Вино я знаю довше. Як же без реклам. Ні, ну я скажу, що я сьогодні попрацював нормально, тому таки справа. Коротше, друзі, останній кусок. Ну, це, що ви бачите. Опа, хтось позвонив. Що йти нести? Зараз. Зараз, коротше. Коротше, друзі, на цьому все, я з'їв. Чай, оцінки ви чули. Без чая вісім балів, крем вісім, самий торт вісім, начинка також, напевно, вісім чи дев'ять я там поставив оцим, знаєте, штукам. У цьому. Цьому я би, до речі, поставив дев'ятку. Ну, давайте ще раз спробуємо, бо я дав остаточну оцінку, скільки оцій карамелі. Давайте остаточно. Угу. Давайте ще раз щипну, бо то не зрозуміло. Останнє давайте.
А ось і музика під'їхала. Або не під'їхала. Добре, поставлю цій глазурі. Це глазур, до речі, дев'ять балів. Значить, без чая вісім балів, з чаєм дев'яточка. Все, дякую за перегляд цього відео. Ось таке моє було святкування з вами в прямому ефірі. Ну, в прямому ефірі, що це відео в прямому ефірі, ви спілкувалися. Ми з вами поїли, трошки послухали музику, привітання з днем народження. Коротше, дякую, що ви привітали. Прочитали вітання від Дуди Дуденко, що він привітав мене, побажав мені сто тисяч підписників, це я дуже дякую. Але далека мрія, знаєте, дуже-дуже далеко. Але все одно дякую за вітання, слова, вони хоч слова. Хоч дякую за ці хоча б слова. Все, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарної ночі, всім пока. Побачимо завтра у новій реакції. Чекайте сьогодні YouTube шорти. Або не чекайте, ну може ще трохи знімлю. Подивимося. Всім пока-пока, на добраніч. Поїли смачно.